Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. І сьогодні третій день ЛВК почався. Давайте зараз без якихось замедлень ми перейдемо до наших суперників. Наші суперники сьогодні китайський клан Мілано. От така у нас ситуація по балансу. Я зараз розповім вам, з якого аккаунту я буду атакувати. Да? Як бачимо, Everest тут теж дисбаланс, тут джиперси так вище пошло. Тому я буду робити атаку лише з основи запишу. Сподіваюсь, у мене нічого не прийде, якісь произойде технічних проблем, як минулого разу, да, що викинув я на те, що треба. Ну, як бачите, тут 16 15 таунхолів вже по балансу, вже більш-більш страшніше з кожним днем починається. Так, на даний момент ми сьоме місце займаємо. Це, можна сказати, місце на поразку вже. Далі тут шосте, да, все. Головне просто хоча б не вилетіть, от що. Так, що тут у мене все зварилося, давайте перейдемо до нашого суперника. Мій восьмий номер зараз. Покажу 15-й таунхол. Що у мене в планах тут зробити? Герої в мене пойдуть сюди. Я почищу, я взяв два бебіка, там дві кулі видалив, да, тут хочу почистити зі сторони казарми і почистити отут, щоб запустити це все кудись сюди до ратуші, виманить КК, якщо вийде. Так, і... Так, зараз подождіть. Я хоч не знаю ще точно, де запустити Дірік. Перша в мене ідея — це сюди на арбалет його скинуть. І забрати орла, моноліта. Ну тут ще можна і так вроді скинути. Ну я не заберу орла, хоч в чому біда. Ладно, не думаю, що інферно буде сильно така критична будівля, да, якась. Головне забрати моноліта, орла, да, і ратушу в основному. Тому давайте перейдемо. Я буду скидувати, наверное, між колектором і мортою, воно так точно, думаю, долетить. Не, наверное, надо буде з колектора брати. Да. Надо десь буде з колектора дропнуть. Коротше, давайте почнемо атаку, як задумали, як запланували. Так, куля. Оп, оп. Все, тепер чекаємо. Давайте даже подфріжу, коротше, дуйку. Ой-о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 й. Реально не розчитав, да, і все, моноліт у мене живий остався, от в чому біда. Я не очікував, що моноліт так сильно влупить по моєму діріку, да, що він не долетить, ну це жорстко. Можна було б зафрізати краще моноліта, не знаю. Но... Фак, нічого не вийшло у мене щось.
Бляха, вже друга атака, да, і можна сказати, нічого по плану не йде. Про ратушу можна забути, я думаю, того що герої вже лоу хпшні, ладно, щоб квіна була жива. Но це не дуже. Тому я пропоную краще, може, зайти перед заходом вже до ратуші. Давайте тут подкину потрохи. І подкину, давайте отак. Все, я тут закину кулі, надо буде десь чемпа подкинуть. Не знаю, як це зараз вийде у нас. Подкину сюди спеш. І далі почистка. Надо головне, щоб хоч одну зірку забрати, бо, друзі, це буде несерйозно, якщо не заберемо. Так, забереться все одно, ладно. Давайте подбирати тепер відсотки, подивимося, де тут міньйони, що можуть зачепити, подфармити. Ну ось тут хорошо почищено кулями, да, і супермагами, то просто нормально будівлі там. Так, ще раз почистили, тепер можна і тут подкинути. Так, все, дві зірки є, 50% забрато. Давайте потрошки подфармимо, де тут можливо. Так, тут можна. Можна тут. Ні, не можна. Так, там моноліт достане, скоріш за все. Давайте на алтарь попробую закинути. Ну там, о, мені здається, інферно зачепить. Да, все-таки інферно зачеплює. Ладно, тут ще й Варден окремо пішов фармити, нормально. Давайте почекаємо трохи, ще у нас 35 секунд запасу є. Отак і суперники, знаєте, дисбалансні. Головне хоча б двушки брати, щоб якісь зірки да подфармлювати, да? Бо якщо однушки, то да й 0 зірок, це не особо так продвігає воно вперед, можна сказати, по таблиці. Двушки, да, проти таких суперників реально, двушка це, можна сказати, як трьошка. <laughs> Таке собі порівняння, якщо чесно. Ну ладно. Я не знаю, чи заберемо зараз КК. Сподіваюсь, Варден встигне все-таки. Там ще просто будівельник працює. А, і цей алтарь забрали також. Все, можна здаватися. Забираємо 61%. От така база. В планах у мене що не було, це не долетів Дірік, треба було все-таки фріску кинути на моноліта. Дайте я даже подивлюсь, може це що, реально так все моноліт зробив? <laughs> Просто таку мені лафу спортив. Так. Ще, може, темні бомби тут зловив. Да, темна бомба плюс і моноліт ударив. Таке. Ладно, моноліта можна було б не фрізить, просто бомбочку я так-то і поймав. Все, на цьому атаки у мене завершується, тому думаю, да. Не знаю, може ще з 13 тут протакувати. Ладно, давайте ще одну атаку зробимо.
Так, друзі, буде друга атака у нас з 13 TH, аккаунт Woodman. Тому, думаю, 13 ТХ буде більш цікавіше, да, з 12 я вже сам там пороблю, просто одної атаки якось, мені здається, мало, так ще і з такої лажею. Ну ладно, я б там темну бомбу ніяк би не міг достати, тому що маємо, то маємо. Давайте на 14 номер зараз пойдемо, зробимо атаку. Що у мене тут в планах? Перше, що я скажу, що не подобається, це вже банка отрути, вона дуже сильно буде заважати моїм магам, якщо все-таки вона їх побачить. Но я хочу запустити звідси Дірік, фріз вроді не знадобиться нам, тому я закину так. Можна трохи зафрізити дуйку, да потім подкинути, щоб трохи лівіше, да і попробую забрати ще і інферно. Да, от таке у мене в плані, тому давайте зараз одразу почнемо. Що далі буде робити по цьому? Побачимо по ситуації, але у мене в планах тут забрати ворожу квіну або до чемпіонку своїми героями, то ладно, давайте подивимося потім по ситуації, що у нас вийде. Так. Угу. Давайте одразу я фріз закину. Так, все. Ви бачили, скільки бомб просто полетіло <laughs> перед Діріком. Що я погано зробив, одразу кажу свою помилку, я зафрізив повітряний арбалет, да, який по повітрю стріляє. Ну найс, я все одно його забираю. Що я планую далі зробити, це, скоріш за все, я заберу чемпіонку, бо тут я ніяк. Хоча, може, і квіну варто. Давайте квіну я все-таки тут зверху пойду, да, між 9 та 12 годиною я буду запускати вже свою армію, тому вона буде мені тут більш заважати, чим та чемпіонка з краю. Все-таки трошку я навряд чи можу забрати з цієї бази. Так. Головне титаніду забрати і все. 90% всіх проблем буде вирішено. <laughs> Так, давайте почну запуск. Давайте я ще з 12 тако закину. Це Вардена ближче до цього всього геморроя, що тут буде. І чемпіонку так от тут теж з краю подкинемо. Мисливця подкину пізніше, коли вони будуть дойти до чемпіонки. Якщо, дай Боже, ми дойдемо туди. Я прожимаю це все добро. Так, невже моноліт забереться? Найс. Так, подкидаємо. Навряд чи я трохи вже, знаєте, зрадів. Тут ще і банка отрути є. Це трохи реально буде заважати. Ще у нас там є теж якісь будівлі, бачимо, на 3 годинах. Да, всі кулі майже вимерли, я вам кажу, ось до. Зараз можна спостерігати. Так, давайте звідси подкину, зачищу тут. Ну, майже трьошка, да, все-таки та баночка отрути трохи заруїнила. Може, якщо б рейдж був би, то було б попростіше, думаю. Давайте просто викину вже міньйонів. Тут немає що почистити, тому хай йдуть всі вкупу та може щось і зроблять разом.
Так, Варден, на жаль, помре. Він хоч трохи да і бустить, знаєте. А ну? Невже ж то? Але якщо я повітряно... Да. Якщо я повітряно зловлю, то це буде все. Курва! Що це зараз буде тут, цікаво. Давайте. <laughs> Невже я забрав цю ратушу? <laughs> Це була 14 прокачка, можна сказати. Ну, 15 будівлі, но... Давай! А, це наземні скелети, все. Хороша атака, гарна, знаєте. Якщо є гарна атака, значить все, можна завершувати. В принципі, не треба якось турбуватися, що якась руїнська все-таки щось в мене вийшло. Nice. Забираємо таку трьошечку. База, можна сказати, була тяжка. Ну, сама розстановка, думаю, легка, якщо б я був би якимсь <laughs> високим таунхолом. Ну, така була прокачка. Ну, тут 14 таунхол вроді фуловий, тут деякі будівлі є від 12, від 13. Но все одно справилися, тому зустрінемось вже точно завтра. Це була остання атака, яку я хотів показати. Це просто 13 TH. Тому поки що я з вами прощаюсь. Друзі, ось і завершилося у нас. Завершився третій день ЛВК. Відрив тут, як ви бачите, на ваших екранах дуже великий, да, рахунок 48 на 86. Суперник закрив 98% наших баз. Там навіть можеш побачити на задніх планах, що багато, що закрили на трьошки. Ладно, давайте перейдемо до цього. Що можемо показати? Показати по атакам можу атаки, мабуть, двох наших сокланівців. Да? Тут є атаки майже закриті, да? Тут на 15 ТХ атакувалось, майже закрилися, а тут 14 ТХ була атака на 15. Давайте подивимося ці дві атаки. Отака атака, як ви бачите, тут така цікава база, почищується з 12 годин з двох сторін міні-дракончиками, пробивається одразу паркан для вогнемету, щоб забрати, скоріш за все, тут в ідеї забирати орла. Я так думаю. Так. Квінхіл не знаю, за які пойде, скоріш за все. Теж не знаю, куди він пойде, чесно. Так. Да, походу пойде з 6 годин. Тут закидується, підкидується єті. Помаленьку все йде. Так, і для квіни пробивається шлях. Да, буде все йти всередину, там ще якраз виманиться КК і буде все супер. По ідеї, якщо зараз квіна дойде, да, все, починають підкидуватися рейджі, квіну жорстко вгачують. Так, суперника ж там рейдж, да, походу був. Да, рейдж в станції той знаходиться. Ще станцію зноситься. Так сказати, торнадо небезпечне. Кінвіз уже для квіни кидається, бо дуже багато дамагу вона так-то приймає. Ще й тим паче там хантери вибігли з КК у ворога.
Так, ну ратуша без проблем збирається. Три хантера біжать. Все, дивіться, просто жорстко угачують квіну. Все, приходиться юзати особливість квіни. І все, з 3 годин тако до 6 починає закидуватися тут хогі плюс шахтарі. Так, там рейд ще дві квіни подкидується. Квіна живе, до речі, ну тільки, правда, вже вона без ульти. Але живе, в принципі. Так, далі подкидується розхили, думаю, будуть скоро, але вже прожаття Вардена активоване, то да, тут вже пішов перший хіл ближче до центра. Так, і з вогнемета вибігли вже хогі. Так, там скелети, да, ну там небезпечно, бо там вони помирають швидко від вогня, який кинув вогнемет. Так, все, в центр проходить. Як бачимо, дуже багато армії є. Давайте я на 2х поставлю. А там хогі, там щось, шахтарі позаду почищують. В принципі, нормально, хілки підхилюють. А таке маємо. Скоріше за все, тут часу не вистачає, от в чому біда. Ну, бачите, все забрано, але просто по часу нічого не встигається. Так, да. Ну, зазвичай, знаєте, коли гібрид викуєш, треба швиденько все видумувати, да, щось це. Ну, тут і так швидко було, там не як ви замітили, то не встигли навіть орла забрати вогнеметом, як вже запускали гібрид. Реально, тут не треба гаяти час. Так, ну і давайте покажу вам другу атаку. Тут атака була на 15 таунхол, ви бачите, це... <laughs> Це було просто для набива по відсотків, тож тут, ну, в принципі, можна попробувати і набити нормальним міксом, але тут він, хто атакуючий, вирішив не ризикувати якось, да, і забрати з гоблінами. Тут 100 гоблінів, дуже <laughs> цікаво. Так, торнадо там вже активоване, ратуша теж, в КК сидять луки. Так, Дірік летить, Діріку, скоріш за все, супер арчер, як я розумію, да, все скидується. Давайте я, може, прискорю, да, тут зараз саме цікаво буде... Скоріше за все, саме цікаво в атаці це буде саме десант, і все. Тут далі просто гоблінам буде йти зачистка. 30, 37. Так, 39% забирається все-таки луками. Так, і все, далі тут іде на зачистка ратуші. Ну, кстати, це круто, знаєте, супер гоблінами взяти з фулової 15 і 80% на плюс, ну це жорстко, я вважаю. Так, герої, ну тут герої, кстати, ще багато чого заберуть, тому що від героїв теж багато що залежить, да, вони можуть велику частину бази забрати. Так, 60, ну давайте вже 4х, просто бачимо, тут вже герої помалу теж помирають. Так.
85. Ну, крута атака, якщо чесно, гоблінами на 80 плюс відсотків протачить. Ну, це мощно. Так, напевно, вже на цьому все буду завершувати, того що. Тож тут що супернику показувати, то тут у нас далі йдуть 14-13, да, а тут все 15, тому немає ніякої цікавості щось показувати, да? То все, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео, всім ставте лайк, підписуйтесь на канал. До речі, ще й забув показати табличку, да? Поки не попрощався, то отаке шосте місце маємо, 161 зірка. Ладно, всім удачі і всім пока.